Так чекав на цей фільм, що аж провтикав те, що він давно вийшов. Тож у нас сьогодні відносно новинка від Netflix, яку вже давно можна подивитися, і ще це типу різдвяний фільм. Ну бо події відбуваються на Різдво, автори вважають, що цього достатньо. Але взагалі це детектив, бойовик, трилер. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Ручна поклажа». Давайте по порядку. Сюжет доволі таки простий, так звані терористи хочуть пронести на літак валізку з невідомим вантажем. Тому для цього їм потрібна допомога одного з працівників, якого вони вирішують під страхом вбити близьких, так би мовити, завербувати. Йому підкидають навушник, через який він і отримує вказівки, що робити. Справа наче й доволі таки проста, але наш головний герой виявився не таким же і простим. Виділили час, щоб пояснити мотивацію персонажів, тому дії відбуваються не просто так, типу сталося, бо сталося, а все більш-менш логічно та реалістично. А ще цікаво буде спостерігати, як працює система безпеки аеропорту зсередини. Ви побачите доволі таки відомі обличчя, причому в доволі таки нетипових образах, що виглядає свіжо. По суті, тут один головний герой, навколо якого і буде відбуватися весь сюжет, але є багато другорядних, за яких не менше переживаєш. Не буду розповідати, хто є хто, бо вам і так дуже детально все розкажуть та покажуть. Думаю, багато хто з вас зазвичай при перегляді фільму асоціює себе з головним героєм. Так от на цей раз тут це робити важко, бо дуже складно придумати, а що я б зробив на його місці. А от про дії інших так не скажеш, там дивні рішення. Події у фільмі відбуваються протягом одного дня однієї денної зміни працівників аеропорту. Тут буде багато діалогів, на цьому побудований саспенс, вони цікаві та ненапряжні. Єдине, що буде часто підбільшувати, це те, що, як завжди, у американців є лише один ворог, і це, звісно, болота, проти якого, як показує практика, вони нічого не можуть зробити, окрім того, щоб базікати про це. Спочатку це дуже легкий та веселий фільм, але градус напруги з кожною хвилиною буде тільки підніматися. Як я казав раніше, тут є і трилер, і бойовик, причому всього в міру. Детектив, звісно ж, натяжкою, але все одно цікава подача. Хоч він і передбачуваний, за 2 години ви не отримаєте жодної нудної чи недоречної сцени. Ну і звісно, гумор тут присутній, його дуже мало, але це тільки плюс. Фільм намагається не використовувати компухтір лише в окремих сценах, де без цього було ніяк. Не скажу, що якість топ, але ці сцени були того варті. Ну а так в основному все знято в реальних декораціях з купою масовки і оце от все. Про саундтрек взагалі нічого не скажу, бо чомусь не приділив цьому взагалі ніякої уваги, я навіть не пам'ятаю, чи є там музика взагалі. А от різдвяні пісеньки, звісно, що будуть. Композитор стрічки Лорні Белфі, відомий за такими фільмами, як Топ Ган Маверік, Підземелля і дракони, Честь злодіїв та Лего фільм Бетмен.
Фільм одноразовий, ніфіга не різдвяний, але загалом непоганий, незважаючи на кінець. Тут авторам не вистачило натхнення, фінансування чи просто терміни вже піджимали. Можна було реально зробити цікавіше, бо за підсумком фінал знижує враження від фільму. Ну, якось так. Ну а шо?